Чернігівські хворі на ниркову недостатність хочуть лікуватися в сучасному, побудованому минулому році центрі гемодіалізу «Фрезеніус». Але їх можуть позбавити такої можливості. Люди отримали листи з обласної лікарні, що «Фрезеніус» – приватна клініка, бюджетні кошти туди не виділяються. Хворі можуть залишитися без лікування, якщо не повернуться до обласної лікарні. Але пацієнти цього не хочуть, їм є з чим порівнювати.
То отношение, которое было в областной, и так как нас лечили по три часа, запороли всех больных, у которых начала бы эта жидкость скапливаться до шести до восьми килограмм, задыхались. И после этого мы должны туда возвращаться. На нас экономили лекарства и все, и мы покупали за свой счет гепарин, который должно нам было выделяться.
Совсем другое обеспечение. Мы там, мы ходили, мы покупали все абсолютно. Единственное, наши последние месяцы мы, конечно, ничего не покупали, когда вот центр Фрезениус уже стоял уже здесь, да, построенный, тогда, да, нам начали э, и перевязка мы уже не покупали, не, шпри-, не покупали там ни гепарина, ничего. А так мы все полностью за свои деньги.
В обласній лікарні зізналися, що не могли забезпечити хворих всіма необхідними медикаментами. Фінансування ніколи не вистачало, але з цього року ситуацію обіцяють виправити. Хоча в обласному бюджеті передбачені кошти на рівні минулого року, а це трохи більше одинадцяти мільйонів гривень.
Тепер, якщо вже є, у нас фінансування є на те, що і ми будемо купляти оцей еритропоетин чи мерцеру і так далі, не буде різниці. Я вам даю гарантію, що абсолютно не буде ніякої різниці в цьому. І не треба, щоб це, щоб чи то Фрезеніус набирав, забрав всіх хворих на себе, чи обласна лікарня тягнула е, кожух на себе.
В обласній лікарні кажуть, хворі самовільно перейшли до центру «Фрезеніус», жодних направлень вони не отримували. Відправлені пацієнтам листи мали вирішити питання – тримати місця або набрати інших хворих, яким потрібне лікування.
Мінімум ми двадцять чоловік щорічно беремо на е, цей програмний гемодіаліз. Тому якщо він пішов туди, а ми візьмемо іншого хворого, то якщо він буде повертатися, як нам тоді бути? Нам треба або додатково кошти запрошувати, просити в управлінні охорони здоров'я, або йому відмовляти.
Як повідомила телефоном виконуюча обов'язки начальника обласного управління охорони здоров'я Галина Василькова, кошти для центру гемодіалізу «Фрезеніус» в обласному бюджеті не передбачені. Крім цього, за її словами, вартість однієї процедури у «Фрезеніусі» становить сто шістдесят чотири долари, в той час як у обласній лікарні набагато дешевше – вісімсот шістдесят чотири гривні. В центрі гемодіалізу інші цифри.
По подсчетам областной больницы стоимость процедуры э, девятьсот шестьдесят девять гривен, у нас девятьсот пятьдесят. Ничего пациенты докупать не должны, ни один пациент ни одной копейки не тратит ни на какие медикаменты.
употребляющиеся в ходе.
Дмитро Михайловський зазначив, центр «Фрезеніус» не будували б, якщо не було домовленості з обласною владою. Вони свої зобов'язання виконали і сподіваються, що й друга сторона теж це зробить. А більше всіх, як завжди, хвилюються хворі.
Мы мало того, что у нас и так, извините, организм не работает так, как надо, да, мы вынуждены ходить три раза в неделю на процедуру. Нас еще, получается, втягивают в это какое-то непонятное нас воздействие, еще психологическое происходит. Я считаю так, у нас есть процедура, мы ходим, да, на это, и мы имеем право, да, на лучшую жизнь. Так же ведь? Почему я должна погибать где-то? Потому что, потому что там не выделено денег.
Хворі не хочуть повертатися до обласної лікарні. Вони вже створюють громадську організацію та сподіваються вибороти право на якісне та сучасне лікування без додаткових витрат на медикаменти.